Я не знаю, мамо мила, що тобі й побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечка, всіх зігріла.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Коли б з'явився б мене б чарівний килимок, то я б на ньому злетів би до зірок і зірку саму найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ. Та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю бути щасливою, наче квітка весняна.
Де шкарпетки татуся, окуляри дідуся, де сестрички рукавички і моя нова скарбничка? <clears throat> Де комп'ютерна дискета, де з програмою газета? Хто сказав кому коли, як йому відповіли? Е, Всі маршрути і адреси, всі сенсації із преси, всі модні е, кольори, телефонні номери, е, як робити, як питати, пробачати, їсти, спати, торт пекти і прати плями. Е, Знають мами тільки мами. Ото за це їм каже тато, е, люди влаштували свято.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мама кашки, кашка є, мама чаю вже нальє, мама спадки вже роздітий, і у ліжку, і укритий. Мама, мамі ніжку зав'яжи, мама казку розкажи, мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.
Мама люба, добра, мила, як іще тебе назвати? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчити. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудити. Захворію хоч легенько, цілу ніч не будеш спати. Тож дозволь, моя рідненька, за усе поцілувати.